Ну це, я так дивлюсь по масті і догадую, що це літаюча, да, масть?
Всі до одного. Можу зараз любого випустити.
Да ви що?
І, уї- і на, на провода не сідає, ніде не сідає.
І що буде? А, а куди сідає?
Ну що?
І додому піде? Та ви що?
Може.
Ну вони ходять кругами, я так розумію.
Скільки,
Кругами, так? Да?
Да, да, по кругу.
скільки, скільки їм додому летіти? Звідсіля?
Коротше, той місяць назад, щоб не збрехати, я продавав і от Кривцю, і, с- і сюди вискочили двоє. Один одесит і один сілий. Коротше, одесит прийшов через п'ять днів, а той днів, мабуть, сім через вісім.
Так скільки кілометрів ви не сказали?
Так а скільки туди десять кілометрів?
А я звідки знаю, я вас питаю.
А, ну десять.
Десять, да?
Ну ось що, що тут по Білогородській трасі.
Все, ну так кажи, десять кілометрів. Десять, да.
Скільки там летіть?
Ну дивися.
Тобто їхати.
Це старі, молоді всі тут.
В основному це двогодки.
Двогодки, да?
А як вас звати, вибачаюсь?
Да. А?
Як вас звати?
Вітя.
Віктор?
Да.
Бо я вперше вас бачу.
Двогодки оце.
Я вперше вас бачу. А то що за бокатий?
Не, некоторі із осені, а некоторі з весни.
Угу. Ясно. І ці всі голуби, які вже в небі літали трошки, да?
Не всі, а всі до одного літали.
Всі до одного.
Да.
Ти, ти теж ваші.
Ні, ні, це не женський мужчина.
А який з цих, з цієї стаї саме такий літун?
Злий? Та вони всі злі. Я можу зараз достати вам любого.
Ну, якщо всі, то то не всі.
Ну,
Нема ні, немає двох однакових голубів, щоб ви знали.
ні, ну це понятно, характер у кожного свій.
А ви кажете всі.
Свій.
<coughs> Якщо в рейтинг, в рейтинг поставити, вони всі стануть в чергу.
Ось от одесит. Самий з, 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 ну, одеський, ось, бачите, класний білохвостий.
Що значить одесит? Оце червоний?
Да.
А що ви називаєте його одесит?
Ну, одеський.
Бо ви з Одеси привезли його, так? Да?
Да ні, порода така.
Підождіть.
Порода така то зовсім інша, що ви знали. Оце миколаївська порода.
Ну, м-
Одеський турман, так він же ж не такий.
ну одеський, миколаївський, я, я кажу.
Так одеський і миколаївський — це зовсім дві різні породи.
Ну, понятно.
Та що ж ви тоді говорите, що це одеський? З Одеси привезений, так. Да. Значить, оце одеський, а то всі борщагівські, можна сказати, правильно? Ну, по вашій логіці.
Щас скажу, чорні.
Да, мовчу.
Чорних я взяв колись аж у Лазілках село, там аж біля Оржиці. У мене знайомий мужик,
Я не знаю, де це, яка це?
Полтавська.
Полтавська?
Да, а йому дали з виноградаря, оце чорних.
Ого.
І я, да, я в нього пару взяв, і оце от наплодали.
Виноградар. Виноградар це що, київський?
Ну то що, а ви откуда?
Київська область.
Виноград. Є виноградов, наприклад, що ви знали, в Криму. Знали такі? Там теж голубятники є. І там хороші голуби.
Ну де виноградар знаходиться в Києві?
В Києві виноградар район, масив, знаю.
То ми знаємо. Ну, оце ж я вам і сказав, що з виноградаря.
Все.
Дали йому пару.
Полтава, ви поїхали звідти, забрали сюди, так?
Та він мені просто подарив їх.
Да? Ясно.
Ясно.
Я проїжджав мимо.
Так, Вітя, а ну, візьми в руку самого сильного голубя.
Та якого сам, покажи якого.
Самого літо... Ні, покажи, каже мені. Ти ж хазяїн, не я. Самого літаючого сильного голубя, якому ти впевнений.
Вони всі літають, вони всі льотні. Всі до одного.
Ясно, якщо всі.
Любе возьми, воно льотне. На, диви, який злий.
Оце, да? Руслан, ну на, тримай візьми в руки.
Пусти його і ушов.
Давай. А, а по чому видно, що він злий?
Так, вона включена чи ні?
Вирветься. Вирветься, каже.
Да, включено, включено.
Включена, все.
А по чому видно, що він злий? Ну так, зразу зелені всі, це зрозуміло.
Ну, линяють зараз, бачиш.
Простенький, да. Оце я пускаю, і він додому прилітає.
Ну, не знаю коли. Може прилетить, якщо крутить не вб'є.
Ні, я ж не питаю коли. Я кажу, прилетить?
Прилетить.
Скільки він коштує?
Оце ці по сто дам.
По сто.
Так, щоб не торгуватися, не, не, голову не морочити, собі не лап.
А якщо щось підкинеш, полетить вгору?
Давайте сто рублів викидайте.
А я, до, тоді, тоді почекай, тоді давай, щоб було чесно.
<laughs> Побачте. Ну, звісно, полетить.
Якщо полетить, сто рублів свої, якщо не полетить, ти мені, ти мені, ти мені сто рублів.
Согласен. У мене нема денег, я за місто.
Підожди, чи додому полетить, чи куди полетить?
А, нема денег. Да. А давай дам, хай кине.
Він полетить, я тобі сто процентів даю гарантію.
До стовпа до того.
Ні, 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 ні,
А куди?
Зараз подивимось.
ні, ні, я тобі кажу.
На тобі сто гривень, на.
На, хай спочатку полетить. Хай спочатку полетить. Я кажу, не, не, не сяде нікуди.
Забери гроші, бо зараз заберу назад.
<laughs> Поки не це.
Сто процентів не сяде.
Де він?
Он пішов, он понад деревами пішов. Он, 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 он.
Він не сяде нікуди.
Так він як простяк пішов. Ти дивись, він як простяк.
Простяк.
Смотри. Смотри, він навіть круга не дав, диви.
Я тобі казав.
Це, це не Миколаївськ. Куди він розвернеться?
Та це не Миколаївський.
Він не розвернеться нікуди. Ні.
Диви, він пішов прямо прямой.
Він навіть не глянувся сюди.
Ну, він круга не дав.
Він навіть тобі не помахав, Вітя.
На такого, як, як Валеру.
Нічого, помахає.
Він повинен піднятися, круг, круги наматувати, вгору підніматися, правильно чи ні?
Ну да, круг хоча б, да, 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 да. А він по прямой, як простяк пішов.
Кругами, кругами. По прямій, наче він там.
Ну.
А твоя хата в тому напрямку, так? Да?
Ні.
Він як почтар вроді би додому.
Ну де Петропавловка на де тут знати?
Чуєш, Ігор, він як почтар.
Це як поштар пішов, так. Да.
Да.
Тож на дорога знаходиться.
То не він воно? Він, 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 він.
Де, оце, оце він, круги, диви. Так він, ну, тобі він про, він взагалі, це не Ніколаївський, мені кажеться.
Де?
А не, не то?
Якийсь переводняк.
Ну, конечно, ну ось що.
Зараз я піймаю його.
Воно хутор Петровський і Софії.
Не бачу його. А, бачу, бачу.
Пішов, пішов, пішов на дерева низько, он.
Як їхати на
Пішов, да, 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 пішов, пішов, пішов туди.
Я вже зорієнтував, ніколи не звернути увагу.
Ну він уверх не йде.
Не бачу я його.
Ото, он воно зверху, ось сюди опять іде, ось сюди опять іде, он.
А, бачу, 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 бачу.
Он, ось, опять.
Піймав, піймав, піймав я його.
Да, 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 он опять пішов. Зараз він сюди прийде.
Ох ти дивись, який.
Диви. Він трошки набирає, да?
Так хоч з пилоляку взять, вигнать. Кого? Кажу, взять з пилоляку голуба, викинуть, любий тобі буде пилоляка неї.
Ні, любий буде впаде зараз на тополю любий.
І вони
Да, або на кришу машини.
Або на кришу машини, і то більше, да.
Да.
А цей голуб, дивися, нарванув.
Пішов, пішов, набирає потім.
У нього сусід.
Я його бачу, бачу. Мені цікаво, мені цікаво поведінка його.
Да, да, он, он над, над проводом.
п'ятдесят один. Якщо бути точно.
шістдесят один?
п'ятдесят один.
Ось він сюди, сюди.
Та може й знаю.
Ну не сів.
Ні, не сів. Вітя не обманув, голуб полетів.
Та він і не сяде, я кажу, що ви мені голову морочите.
Ось він сюди йде.
А цей по який? А? Це що з чубом, чи це по який? А він бойний?
Ні, ну.
Ну, бойний, я знаю, з космами
Вона вітра немає, тихо.
Він набирає висоту?
такими чималими космами.
Ну, он, бачиш, він на...
Осмами є.
Я його бачу, тільки я не можу зорієнтуватися, на якій він висоті.
Да, да, да. Ні, він щось то вверх, то вниз.
А, бачу, верх, над тополями, да, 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 бачу.
Он, он він щас за, за деревиною, да. О, зараз над тополею.
І сюди наче йде.
Ну так, да, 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 да.
Тут вони прилітають з вольєра, так вони на проводі.
Ну він простий, простий.
Ось сюди, сюди. Вітя, які сім днів?
Да, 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 да.
Він повинен сьогодні прилетіти.
Може, сьогодні, я ж не кажу точно. Я ж не Нострадамус.
Ось він.
Цей голуб має сьогодні бути вдома вже до вечора.
Може, і сьогодні.
Да, такий він далеко. Та він буде, такий долетить.
Там кругами літає, там воно, шукає.
Да.
Ну, ви ж казали, що сяде, куди попало, простяк.
Так. Да, я таке кажу.
Ні, ні, не сів.
Ні, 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 я не казав, що куди.
Ну, взять вас вигнать спочатку це з хати в дощ. Іди куди хочеш, куди ти будеш бігти?
Вітя, Вітя, я не казав, що сяде куди попало. Я кажу, що.
Буде літати, він, він не сяде ніде.
Да, да, бачу, бачу, бачу. Так, скажи мені тепер таке. А коли ти їх вітер ганяєш, вони стоять?
В лі... І зимою. Я як...
Ні-ні-ні, не про те питаю.
Почекай, ти, куди ти женеш коней?
А, як... Я поняв, я... ти бачиш, ще лучше летять.
Коли вітер хороший, і ти їх підняв, вони стоять?
Ще, лу- ще лучше.
Що значить ще лучше?
По кругу йдуть ще вище.
А, по кругу не стоять.
Ігор, вони
Ні, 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 ні.
Ага,
Вони
кругами ходять.
все.
кругами ходять, вони по
Вони кругами ходять.
Все.
кругу.
Все, зрозумів. Кругові, так? Да? О!
Да, це не ти, що світ, і те туди, те туди, те туди, те.
Все, дякую за чесність, я дякую тобі, да.
А ті став, он дивися, вони, їх своя територія.
Все, зрозумів, питань нема. І навіть вітер хороший, вони все одно не зупиняються.
Ще лучше.
Не стоять, я маю на увазі, да?
Не стоять.
Не стоять, все.
По кругу летять і все.
Ну, он він кругами. Он він.
То я ж кажу, буде кругами ходити, а ви мені думаєте, я
Да, кругами літає, да. Да, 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 я бачу, да.
Над, над проводом.
обманув вас.
Он.
Та буде вечором він вдома.
Та він не сяде, да, він поїде.
Не сяде він ніде, я вам кажу.
Да, все, да.
Так що сто рублів ви не даром дали.
Що, що?
Кажу, сто гривень не даром дали.
Да я, да, я на сто рублів я на, на солоду піймав, да. Я подивлюсь, да, да, да.
Ну я ж вам кажу, я вам- ви думали, що я обманув вас.
А дома до тебе прийду теж по сто рублів будеш випускати, чи безплатно?
Всім часов утра приходьте, бо я всім утра відпускаю.
<laughs> Знаєш, сто рублів дай як пожене, а сто рублів не. Такого я ще не чув, да.
Чого? Я вас ще кофе угощу.
Такого ще не чув. Що. Пожене голубів, сто рублів пожену, йолки-палки. Ось він літає, я бачу, да. Да, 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 бачу.
А що ти хотів? Думав, що саме, що безкоштовно огляд чи що?
Даром же. Я думав, я, а я, а я дурний гостям безкоштовно гоню, треба теж гроші брати, да.
Зараз скрізь на цьому бізнес.
Да.
А я що сказав, що ви...
Добре, Вітя, все пошуткували.
Так.
Молодець, тримаєш льотних голубів.
Ні, ну я ж сказав вам.
Це все жарт.
Да, це все жарти, да, все.
Я сказав, що буде летіти.
Да, щасливенько тобі продати їх, да.
Будь ласка.
Тільки ти ж, дивися, єдине що, Вітя, Прохання.
Да, він зараз, да.
Ото їх продаєш?
Ось дивись, ще, ще, ще одного випущу.
Возьме.
Нащо?
А один чоловік.
Я, я гроші не дам.
сто гривень не дамо.
Я, я вже побачив.
Не надо.
Вітя, я гроші не дам.
Що, ще буде кидати?
Да, безплатно, каже, кину.
А, це безплатно. А ну, пошов.
Він цей.
Ти, ти бачиш, вони сразу як звірі шурують.
Та вони як дикарі, диви, да.
Ну, смотри.
І теж туди пішов, бачиш, де, в ту сторону.
Да. Смотри.
Да.
Зараз назад прийде. Нікуди він не сяде.
Той самий пішов, туди в сторону саму. Вони зараз на пару там знайдуть одне одного.
Да.
Воно якась шта... гра- зграйка літає. Воно.
Де? Я не бачу.
А, ні, то дикарі пішли.
Дикарі, да. Ну той пішов краще.
Вони далеко, вони це їх своя територія.
Вітя, то так і.
Оце откуда випустив, може й вернути.
То це я тобі скажу так. Якщо сім днів летить, то це ще й для твоїх це ще й багато.
Да.
Ну я, я ж не сказав, що.
Він в цей день має прилетіти.
Я мог би сказати, що через два часа прилетить.
Ні.
От я, от я чесність, я чесність ціную.
Ось він іде, ось він, ось. Ось над деревиною.
Да, да, я бачу, бачу, я бачу, бачу.
Пішов туди, туди пішов.
Зараз вийде.
Ось що пішов.
Я за чесність.
Зараз по стовбам.
Он він за деревиною.
Да, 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 бачу. Мелькає.
Он, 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 мелька, он. Он.
Да, мелькає, да.
Так ото і вторий там, он.
Да. Да, воно, воно горі, да.
Он вторий же ж теж.
О, ну, ну, да, воно він там. Що таке?
А ще теж випустив.
Да, бачу. Так, Вітя, все.
Це, це бойник випустили.
Вітя, все. Вітя, дякуємо тобі.
Будь ласка.
Дякуємо. Значить, прохання таке, як будеш продавати, то ти ж людям кажи, як вони літають. Бо, ні, покажеш, бо всі подумають, що це безкружний, і куплять, а потім будеш.
Так а я що не кажу? Ой, хто понімає, той знає, що воно таке, як воно летить.
Да. Ні, я не. Чесно? Я не поняв би це. Я тобі чесно кажу. Я коли голуба взяв оце, я б не сказав би, що це він отакий, оце як поштар.
Я тобі хотів, хотів донести, але ти не це не.
Я тобі, я тобі чесно кажу.
Ти, дум, ти, ти думав, що про зовсім інше, да?
Да, я тобі чесно кажу. Я думав, що це безкружний, так. Да. Я тобі кажу, я, я помилився.
В руках його не определиш,
Да, я в руках не приділив,
В руках
да.
да.
не поділиш, да. Ні, ні, ні.
Да.
Крило вроде бы нормальне, крило таке, да.
Да, значить, взяв як миколаївський голуб, да.
Я не знаю, чи, я ж кажу, чи, чи ви знаєте, чи ні.
Ну що він.
Я просто бачив політ ваших е, голубів раніше.
Де?
Ну, у брата.
У мене нема брата.
Та не в того брата. От.
А, а, а в
А,
Вітя, що ти?
мого брата. <laughs>
ви маєте на увазі, що таких самих бачили?
Да. Да. Через то я і знав, що вони підуть і, <laughs> і, не, і не сядуть.
Ну я ж кажу.
Да, я... Ну, такі вони гранькі, підтягнуті такі. Думаю, це. Ну я ж біля них зупинився. Все, Вітя, щасливо тобі продати.
Будь ласка.
Гарненько продати тобі.
Та це на провод щас сяде і буде.
Та ні, ні, це не ти, да.
Так, ну що.
Все, Вітя, щасливенько.
Будь ласка, до побачення.
Все, будь здоров.
Мати награждати будуть. <laughs> Хорошо, да.
Свистнете, я прийду зніму. Да.
Плоскопці красиві, у мене то такі.
Угу.
Це два самця сам?
Вони сплошні, так?
Пара.
Да?
Пара?
Сплошні.
Пара парованих.
Не самого Борисполя, ні?
Рогозів.
Як?
Рогозів.
Ага.
Покажи самку мені, якщо можна.
Ні, вони в парі, якщо.
Только в паре продаєш?
Да, да.
Ну, хоть покажи самку сейчас.
Я не знаю навіть, де самка де.
Ну, самка, наверное, вот того, блин.
Вадим, голубка треба казати, а не сам.
Ну, голубочку, да.
Ти, ти наче вже тільки що казав в машині і сам такий.
Це, мабуть, чи ні?
Ні, ну голуб, голубка.
Хто, хто, хто як
Це культура, це культура, розумієш?
Да, ну такі, блядь.
Це культура.
У мене більш такі вони м, краще, да, мо- на морді в мене, да, блядь.
Кращі. О, красивіші.
Потім ну, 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 носи такі у мене.
Модні. Дор- дорожчі.
Да.
Да.
дорожче.
Я з Харкова їх заказував. На.
Краще, не краще, дорожче.
Яка ціна за пару?
п'ятсот.
Кому як, кому як подобається.
Вадим, ти до своїх кинеш, отак ось здалеку не розрізниш. Я ж тобі знаю, да.
Подивитися на чорних вивіз сплошних.
Ні, то мені кажеться.
Ти?
На виставку, да? Ну, не, не на виставку,
Зараз, Вадим,
Я теж
а да.
якщо дійдуть, бо я дуже, дуже
називаю самець.
Підійдете що пару, я вам як ви голуби.
повільно йду. Дуже багато знайомих, да, хороших, да.
Це наче.
Ні, вони б це пара парована.
Да.
Ні, я розумію.
Це старі, старі, да?
Год.
Ну, минулорічні, не, не цього року, да? Я бачу, да. А що пару продаєте?
Ну, так а де я самця діну або самку?
Ви хочете перепарувати що там чи що?
Та не треба мені, в мене їх до двохсот штук, що я.
А, скажіть багато, зрозуміло, да.
Да.
Да, багато. Це теж ваші?
Да.
То це ви і такі тримаєте, і такі.
І такі свердловці є. І все.
І разом гоните чи ні? Чи окремо?
Ні.
Ні. А що?
То це всі, то це всіх разом двісті.
А що, а що разом не женете?
Ну, в трьох містах у мене, блядь, вони я держу, поняли?
Оце вам треба три будки в день обігнати, треба день потратити.
Да, да.
Так?
Плюс гус, плюс гуси, барани, свині.
А, а ви на роботу ходите інколи?
Ой, блін, це дня.
Ой-йо! Ні, ну барани свині то.
Ні, ну можна, можна це саме суміщати, виходить. Голубів нагнав і біля баранів, там,
А то які іжевські?
А, біля...
<laughs>
О.
М'які.
свинів.
Ні, то барани з ними можна суміщати, а, а з миколаївськими, а миколаївськими з перськими ми не будемо суміщати.
Ні, голуби, я маю в виду. А оце, оце з цими, да.
Ото день, поки усі
І
Да, да.
сараї, чердаки.
це кожна будка літає по три години, це дев'ять годин, правильно?
Ні, оці я ганю, будка чи ні? Ну, оці і бувають, і коли п'ять, коли півчаса, ці і летять, да.
Так. Оці. А від що залежить п'ять чи півчаса?
Я не знаю, я ж їх не питаю.
Ви скільки, ви скільки років тримаєте голубів?
Від погоди чи.
Ну, от сорок.
І це кажете, мені слово не знаю. Так, а ці?
Що? Цих я щас не ганяю, раніше ганяв.
О, вже дві будки літає, правильно?
А чо, а чо не, а чо не ганяєте? Нема часу.
Ну, вони важкі на підйом. Я не знаю, що воно случилося. Ну, не летять.
Тому що просто, на, на, напевно, не вистачає часу для того, для того, щоб їх розігнати.
Не... Чують? Ні, вони просто не летять.
А вже не летять, вже до такої міри вони.
Просто не летять. Не летять, бо не ганяють, чи не ганяють, тому що не літають.
Ну, не летять. Не летять вони, розумієте?
Вони.
Не літають, так. Да.
Як раніше вони в мене
Оцей рік не літають, чи взагалі вони погано літають?
з кожним годом, мабуть, це год шість, має більше, як вони все у гірше, гірше, гірше.
Гірше, гірше, так? Да? Значить, порада. Між собою паруйте їх.
Чуєте? Значить, я вам розказую, для чого я добився.
І полетять.
Я, я парую Ніколаївськими і Свердловськими. І Свердловськими.
Да?
Да. І аби ви бачили, який польот.
А Свердловських в Саші берете?
Во-первых, ні, во-первых, що на польот легше, легкий на
Вірю.
А вони, вони кругами.
підйом.
Так, поміняв батарею. Так, і ще раз скажи, останнє, що може не записав. Що ти оцих миколаївських перепаровуєш з свердловськими.
Ніколаївський, ну, перепаровую із Свердловськими, да.
Не в Сашка брав.
Ні.
Ні. І який результат?
Не в Сашка. Ну, вони б- на підйом, во-первых, легше.
Легші.
Ну, а вверху, як вони виберуться, воно льот, вони стоять.
І ті, і ті стоять, і гібриди стоять, да?
І наоборот, гібриди стоять. Так вони на підйом легкі. А ці, що ж ти, з ними носитися треба. Тут, ну, це ж я їх сорок років держу, а як раніше вони летіли, то проблем не було, а зараз.
То цим голубам теж сорок років чи ні?
Кому?
Оцим голубам.
Та ні.
Ну, я маю кров, кров не міняв.
Ну, свої підливав, бля.
Ну, свої теж ж, які в дворі стоять.
Ні, ну то свої, свої, свої між своїми, то ж виходить тоді.
Та що своїми, я постійно, я ж міняли і все.
А, міняєте, так?
Я на, ку- на птичому ринку на Коріньовському вирос собі.
Ясно. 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 Ну, добре. Ганяйте. Тільки по черзі ганяйте.
Ну, буває, я кажу, і це, ну,
Да. Хороших продаж. Якщо не секрет, а ви вже озвучили, пара гречаних, яку ціну сказав?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. А пара оцих триста.
триста.
Ясно. Дивіться, яка філософія. Ці літають краще триста, а це літають гірше п'ятсот.
Оце тільки хотів сказати. Да.
Розуміли тепер, в чому що вимирає льотне голубівництво?
Бо, бо ці дорожчі, це брендові.
Бо безголові то до, до, дорожче коштує.
<laughs> Брендові.
Да, бренди, да. Щасливенько, да. Гарно.